Хей, всім привіт, друзі! Ви на каналі Evil Pupsik. В цьому відеоролику я розкажу про деякі механіки Tekken сім, які ви, напевно, або не знаєте, або просто забули, я вам їх нагадаю, як їх контрити. Тому приємного перегляду, погнали розбиратись. Зараз поговорю про першу механіку, механіка оглушення. Як це виглядає? Якщо ми нажмемо, візьмемо Алісу, тому що у Аліси є це оглушення, і не тільки в Аліси, я пізніше розкажу. Якщо ми нажмемо раз, два, бачите, вона тримається за ніс, так як будто у неї там цей якийсь кровоток або ще щось. От дивіться ще раз на анімацію, вона тримається за ніс. І у нас плюс чотирнадцять кадрів на хіті. Якщо ми, ну, ми можемо нажати все, що чотирнадцять кадрів. Все, просто. Даже запаніште. Як це виглядає? вісімдесят п'ять халявного урона, просто за те, що можна просто пробити отакий хід. Так, а зараз я вам розкажу, як проти цього боротись. Дивіться, у нас, як бачите, бач-, можете рухатись. Тут саме головне не нажимати назад, ну, типа робити задній захист. Ні, тут саме головне треба нажати під час хіта. Просто вниз, просто тримаємо вниз, і вона починає дропати. Вона не зможе ніяк вам виконати комбінацію. Все. І вона все віфає. Ніна плюс одинадцять на хітові. Так же само лягаємо, тому що вона може пробити нас. Ну, у Ніни є відмінність. Якщо вона попадає в контрхіт, то це вісімнадцять, і ви ніяк не... Мінус вісімнадцять вам, і ви ніяк не зможете лягти. Бачите, мінус вісімнадцять, і ви лягти ніяк не зможете. Такий удар є ще в Ноктіса. Е, якщо він по вас попадає, то краще не нажимати. Навіть якщо у вас плюс один вхід, краще не нажимати, тому що тут буває віф. Тому краще нажати і впасти на землю, і розпочати свою атаку. Таке ще може зробити Хворанг, але у нього на хіті виходить плюс чотири, так що можемо просто так же само лягати, щоб Хворанг далі не продовжував мешити. Ще одну механіку ми поговоримо про оглушення. Ну, оглушення тут таке, як будто у тебе попадають в живіт і ти лягаєш. Зараз я тобі вам покажу, як воно виглядає. От. Бачите, і ми получаємо мінус шістдесят е, кадрів е, на хіті. Тому тут джин може виконати любу комбінацію, яку можуть зробити всі джини. Да? От, шістдесят, і він там може продовжити на любу комбінацію. Ну, я вам зараз покажу, як це можна законтрити. От, якщо ми зробимо зараз отако, виключимо. От, показую.
І тут лаунчер залітає просто ідеально, як бачите, і там далі комбінацію може Devil Jin зробити. Зараз я вам покажу, як це законтрити. Давайте подивимося, як це контриться. Якщо ми робимо пех. Бачите, тут треба головне нажати вперед, вперед і назад. Ну, типа, вперед, нейтрал, назад. Вперед, нейтрал, назад. І тоді він вам комбінацію взагалі ніяку не зможе зробити. Так, ще раз заряджаємо. Бачимо, вперед, назад, і ми пішли в блок. Ми відмінили всі його мінус шістдесят кадрів. Но це не працює, коли у вас попадає Казуя. Так що таке ви нажимати точно не зможете. Бачите, він там все одно зробить вам комбінацію. Таку. Бачите, комбінація все одно проходить. А зараз ми поговоримо про chicken. Якщо ми граємо проти Аски, ми можемо зробити chicken. Е, як його виконується і чому chicken? Тому що коли ми виконуємо це рух, то коментатор говорить chicken. Як це виглядає? Ми виконуємо, от бачимо, Аска робить, нажимає і нам робить parry. Як це зробити? Ми просто нажимаємо, зараз попадемо. І ми перебиваємо просто любим ударом, яким, ну, можна просто нажати Ki Charge вперед, і ми перебиваємо її parry. От, chicken. Да, тут таймінги дуже жорсткі, тому що вікно на це вісім кадрів. Якщо поганий зв'язок з противником, то ви ніколи не зможете зробити chicken. Тому що якщо Аска стоїть перед вами отак, ви можете зразу вже. От перед вами Аска стоїть, тоді ви можете просто піти і зразу зробити буфер. І тоді зробиться chicken. Також працює і на ноги, так що і ногами, і руками ви можете це так само зробити. От, зробили на ногу. А зараз піде про захист. Захист нижніх ударів і, ну, більше то про нижні удари, тому що я бачу, новички дуже часто страдають цим. Зараз я вам покажу, як правильно треба захищатись для того, щоб е, не попадатись на такі удари, як у Кінга, от які він любить там спамити. От. Як там? От, як він любить спамити вниз. Щоб його перебити і зробити low parry. Я зараз вам це все розкажу і покажу, як це треба виконувати, щоб ви знали.
Так, окей, у нас є нейтральна защі... захист, от зараз який ми нажимаємо. Є захист назад, коли ми просто нажимаємо назад. Є нижній захист, який використовується просто нажаттям назад, а є захист доповнений, який ми додаємо кнопочку назад, і тоді у нас стає захист доповнений. Це називається сильніший захист, тому що є простий захват, це як рахується нейтральний захист, а є доповнений, коли ми просто тримаємо кнопочку назад. В чому різниця? Наприклад, у вас кінг виконує удар, і ви тут хочете присісти. Ви тут під цими ударами а ніяк не, не присядете, тому що він уже почав, це рахується як нейтральний удар. Но якщо ви зробите кнопочку назад, тоді кінг по вас не зможе попасти. От дивіться. Раз, два, три. Тепер нажимаємо і бах, там уже вийшов захист у нас. Давайте представимо таку ситуацію. У нас е, забиває противник біля стіни або ще щось, і тут він робить ki charge, коли ми встаємо з землі. Що ми робимо? Ми нажимаємо назад. Ну, типу, нажимаємо кнопочку вниз і затримуємо назад. Тоді ми захистимо цей ki charge. Якщо ми просто будемо вставати і просто нажимати отак, ми не заблочимо цей удар. От як це виглядає. От ми, і ми тут хочемо встати, ми аніяк уже не зможемо встати. От, тільки назад ми нажимаємо, і тоді, ми не змо... і тоді він не зможе нам прописати. От. Ще раз я нажимаю, я хочу, наприклад, встати тут. А, типа, тут такий момент. І тоді от ми зможемо захиститися. Все, друзі, на цьому я буду закінчувати. І надіюсь, цим відеороликом я вам допоміг чуть-чуть зрозуміти, як грати в Tekken сім. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки. Всім пока-пока.